Вітаю, дорогі браття та сестри. Сьогодні хочеться черговий раз згадати Господа Бога, подякувати за цей мир і спокій, подякувати за любов і благодать, за цей гарний день, за це гарне сонце, за це гарне повітря. Згадати Божі істини, прописані в Біблії, оскільки написано «Не убій». Що це для вас? Просто слова, гріх, чи ви за мир, але продовжуєте війну, продовжуєте вбивати людей, безневинних жінок, дітей, людей похилого віку, котрі все життя прожили в цій країні, все життя віддали, щоб ця країна була краще, щоб ці люди були кращі. Возлюби ближнього свого, як самого себе, написано в Біблії. То де ваша любов до ближнього свого? В чому вона виражається? У ваших ракетах, літаках, танках, патронах, в бойових одиницях чи живих людях, котрі так само прагнуть щастя, здоров'я і любові. Коли припиниться цей безлад? Коли люди повернуться до Господа Бога? Скільки можна зрікатися, зневірятися, вірити в якусь чорну магію, в темні сили, поклонятися їм, слухати чаклунів і шаманів, Замість того, щоб читати Слово Боже і приймати Господа Бога як Спасителя. Оскільки, коли двоє зібралися во ім'я Моє, будуть спасені, сказав Ісус Христос. Славимо Ісуса Христа, Сина Божого, у віках, і прийде Царство як на небі, так і на землі. Будемо щасливими, відбудуємо цю країну. Чи ви не погоджуєтесь? Чи ви зрадили Господа Бога? Чи продали за долари, чи за 30 срібників, як Іуда? Що ви зробили, щоб ця країна, щоб цей світ стали краще? Дайте відповідь на це питання. Пишіть коментарі, ставте лайки. Щиро ваш Ігор Туз. Вільна і незалежна Україна. Славимо Ісуса Христа! Слава Україна! Слава героям навіки! Хай Бог береже нас і допомагає нам. До нових зустрічей!